Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Думаю, що сьогоднішній наш запис буде для багатьох корисним. Чому? А ви самі прийдете до висновку, дізнаєтесь чому. Я сьогодні поведу мову про наших помічників, про наші пальчики. Кажуть, рука – це продовження мозку, а пальці наші, помічники для організму, надзвичайно великі. Ну, давайте про кожного зокрема. Як кожен палець може поліпшити наше здоров'я? Вказівний. При певній дії, зокрема, коли потирати цей пальчик, не багато і не мало, шістдесят секунд або одну хвилину, відбувається очищення легень. Зникає задишка, я зрештою і на собі переконалась. Отакий він, оцей великий палець. Вказівний. Погладжуючи цей палець, повторюю, шістдесят секунд або хвилину, ми цим самим спонукаємо краще працювати кишківник і шлунок. І така дія може позбавити нас діареї. Ми маємо часто проблеми зі сном. Щоб добре спати, варто ось цей середній палець, відповідно, потерти шістдесят секунд одну хвилинку. І сон буде міцніший і здоровіший, як завжди кажуть. Ну, мізинчик, ой, мізинчик, найменшенький пальчик, а він сприяє кровообігу, він його поліпшує. Я ще один не назвала, правда? Який, ну, звичайно ж, безіменний. Здійснюючи оцю дію, погладжуючи безіменний палець, ми знову ж таки поліпшуємо травну систему і, зрештою, можемо позбавитись закрепів. Чого вони таку дію роблять? Ну, з зрозумілих причин, адже тут е, закінчуються нервові закінчення, нервові судиночки, так?
Знаєте, кожного ранку, прокинувшись, я взяла за звичку ось так здійснювати вправу сорок разів помічна. А ще наші долоньки, вони ж теж мають нервові закінчення. І ось, коли ми поплескуємо, коли ми їх розігріваємо, я, наприклад, вібрацію відчуваю, повністю організм, якщо йому довіритись, ну, оздоровлюється. Знову ж таки, шістдесят секунд. Ну, серед вправ, ми часто їх робили на наших заняттях збереження здоров'я. В свій час вони від, таки, такий факультет працював при університеті третього віку. Дуже просто і по-різному, але ж допомога. От почніть сьогоднішнього дня, і ви побачите, ну, що можна? Ось так. По-перше, ось ці пальчики відчувають е- масаж, вони краще судин, маленькі судиночки діють. Ну, знову ж таки нагадую, що кожен пальчик, руки пов'язані з мозком. І по-різному можна. І ось так, і ось так. Так що пальчики просять дії над ними. Всі ви чуєте, чули і знаєте таке слово, як дрібна моторика. Колись в дитинстві мене заставляли, радили, і я дуже любила цю дію, лущити квасолю. І ось завжди в мене була норма, ну, на, налущити цілий стакан. Слухайте, сидиш, заспокоюєшся, щось таке думаєш гарне і робиш для організму велику користь не тільки для рук, не тільки для різних органів, а в першу чергу для мозку. Тому що ось така робота, моторика дрібна, вона спонукає мозок розвиватися і працювати значно швидше. А ще, а ще дрібну моторику розвиває і вишивання. Не тільки гарно, а й дуже корисно для організму. І в'язання. Ну, про в'язання ми поговоримо в наступному відеосюжеті. А зараз я з вами прощаємось. Зустрінемось у наступному записі.